Е, В Першу світову війну Чорногорія, вона втрачає свою державність, відбувається якраз капітуляція королівства Чорногорії. Е, І тоді відбувається Перша світова війна, якраз місто Котор, воно було ареною запеклих битв в Першу світову війну між е, чорногорцями та Австро-Угорщиною. Е, І після закінчення Першої світової війни на Балканському півострові якраз утворюється нове, нова держава, це вже Королівство Югославія. І Чорногорія, вона входить до складу Королівства Югославії. Е, Круїзні лайнери, е, вони, як всі, які плавають по Адріатичному морі, зазвичай запливають сюди, е, Боку-Которську затоку до міста Котор. А також сюди запливають лайнери зі всього світу, не тільки